Ви готові? Шановні учні, будь ласка, сідаємо швидше. Швидше, швидше. Олександр Васильович, ви готові?
Так, я готовий. І так, шановні учні, тема нашого сьогоднішнього заняття – основи самозахисту. Знову ж таки, ви розумієте, що це питання більш практичного характеру, але все одно ми повинні з вами з'ясувати дещо. І так, наша тема фактично буде складатися із таких трьох частин. Перш за все, ми повинні сьогодні з вами з'ясувати, якими поняттями ми будемо оперувати або керуватися. Далі, знову ж таки, які вправи саме ми сьогодні будемо виконувати. І останнє, найважливіше, що сьогодні ми повинні з вами усвідомити. І так, шановні учні, тема основи самозахисту. Я так думаю, що ви вже знайомі з цим питанням, тому що частина з вас займається спортом професійно, частина, можливо, ну, щось та знає. Але тим не менше, давайте з'ясуємо з вами, якими поняттями ми сьогодні будемо керуватися. І так, будь ласка, мені потрібен один доброволець, статист, який буде зараз фіксувати ті питання. Ну, будь ласка, Скляренко, так? Прошу до дошки. І так, шановні учні, давайте з вами зараз з'ясуємо, якими ж поняттями ми будемо сьогодні керуватися. Що складає чи входить до питання саме основ самозахисту? Будь ласка.
Удар.
Голосніше.
Удар.
Удар. Фіксуємо. Під словом керуватися слово удар. Але це не все. Ще що?
Оборона.
Оборона. Прекрасно. Далі. Ще раз.
Техніка.
Техніка. Техніка.
Швидкість.
Швидкість. Далі. Продовжуємо. Статист трошки не встигає. Продовжуємо. Ще.
Сила.
Сила.
Розум.
Розум. Правильно. Розум. Я думаю, вистачить. І так, як ви думаєте, що сьогодні ми будемо з вами виконувати?
Прийом.
Прийом. Так. Тобто, давайте ще зафіксуємо. Найголовніше наше сьогоднішнє завдання – це розглянути деякі прийоми, знову ж таки, для самозахисту. Сьогодні ми будемо з вами вивчати питання удари рукою, блокування, больовий. Також ми будемо з вами розглядати удари ногами. Знову ж таки, і вивчати блокування, як ми можемо запобігти, ну, будемо так говорити, фізичному тиску на наш організм. І так, добре, дякую. Сідай. Останнє питання усвідомити ми з вами, я думаю, що дійдемо до цього питання в кінці заняття. Зрозуміло? Так, будь ласка, давайте трошечки піднімаємося.
Беремо бати, не соромтеся, беремо бати частину. Хлопці, не стійте, стійте в сторону. Хлопці, в одну шеренгу біля мене. Шикуйся. Відділення. Рівняйсь! Струнко. Вільно. Значить, ви розумієте, що будь-які фізичні навантаження, вони потребують певної підготовки нашого організму. І тому ми з вами і ви повинні кожного разу, коли застосовуєте певну силу і проводите тренування, ви повинні зробити що? Розминку, правильно. Розминку ми починаємо або згори донизу, або знизу до гори. Сьогодні ми розминку з вами почнемо саме з верхньої частини. Так? І так, повторюємо рухи за мною. Розминаємо шию. Добре розминайте, щоб ніхто нічого не потягнув. Так, в іншу сторону. Досить. Далі, плечі. 10 разів назад, 10 разів вперед. І так, далі. Відділ поясу. Зараз з вами трошечки потанцюємо. І так, поїхали. Розминаємо. Знову ж таки 10 обертів в одну сторону, 10 в іншу. Так, готові. Далі. Що в нас залишилося? Коліна. Так, коліна трошечки в сторони. І присідаємо. Далі, знову ж таки, обертальні рухи робимо в одну і в іншу, праворуч та ліворуч по 10 разів. І так, один в цю сторону. Далі в іншу. Так, достатньо. Ну що, трошки розігнали кров, так? Готові працювати. Відміряйте інтервал, дистанцію, станьте на ширину ліктів, щоб ви не заважали один одному.
Перше, що ми з вами будемо робити, спробуємо нанести удар рукою. Знову ж таки, є певні особливості. Це стійка. Стійка повинна бути такою, яка дозволить вам маневрувати і дозволить вам досить таки стійко стояти на своїх ногах і не балансувати. Значить, знову ж таки, залежно від того, лівша чи правша, обирайте собі ту ногу, на яку ви будете спиратися. Знову ж таки, удар. <clears throat> Удар ми повинні провести досить таки серйозний, тому що якщо ми наносимо удар, ми повинні що? Нанести, ну будемо так говорити, найсильніше потрясіння нашому опоненту, якщо це потрібно. Що ми робимо? Тобто корпус спочатку провертається в зворотньому напрямку, далі разом з корпусом, провертаючи руку, ми наносимо удар. Зрозуміли? І так, по команді раз, по команді один ми будемо з вами наносити удар. Підготували стієчку, щоб ви не впали. І так, один. Швиденько. Один. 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 Відставити. Впоралися. А тепер знову ж таки, давайте спробуємо себе відчути на тому місці, який стоїть навпроти. Так? Тобто на нас, проти нас здійснюється удар. Зрозуміли, так? В даному випадку ми спробуємо з вами, як один із варіантів, зробити відхід у бік. Але знову ж таки, щоб це зробити, нам потрібно з кимось тренуватися. І так, на перший, другий розрахуйся.
Перший. Другий. Перший.
Другий.
Перший. Другий.
Перший. Другий. Розрахунок закінчений.
Другі номера. Крок вперед. Руш. Кругом. Станьте один напроти одного. І так. Перші номери на рахунок 1 здійснюють удар рукою. Другі номери. Стану перед вами, щоб ви бачили. Другі номери ми робимо слідуючим чином. Ми повинні з вами зробити крок в сторону, в бік. Крок в бік ми зробимо слідуючим чином. Зайда, будь ласка, до мене. Що ми робимо? Наносимо удар. Один. Ще раз відставити. Один. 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 Так. Тепер давайте ще раз іди на цю сторону. Хлопці, всім видно?
Один. Один. Зрозуміло, займи своє місце. І так, по команді 1 другі номери відхиляються, по команді 1 перші номери наносять удар.
Хлопчики, без фанатізму.
Да. Безпека передусім. І так, готові? Один. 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 Провертаємо корпус. Один. Правильно. Провертаємо. Один. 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 Відставити. Тепер спробуємо перейти в іншу фазу. Інша фаза у нас буде полягати в слідуючому. Ми повинні перейти з цього положення на больовий. Знову ж таки удар, який буде наноситися в ваш бік. Ви повинні, відвернувшись, захопити руку. Знову ж таки висмикнути із його, будемо так говорити, стійки. Вивернувши долоню догори, ми підкладаємо плече і переходимо на больовий. Питання? Все зрозуміло? І так, спробуємо відразу по команді 1, другі номери відхиляються, по команді 2 переходить на больовий. Зрозуміло? І так, 1, 2. Так, підходимо ближче. Нам треба плече. Долоня вгорі. Відставити. Відділення. 1, 2.
Без фанатізму.
Так, викручуй. Хапаємо для того, щоб розвернути долоню. Відставити. Відділення. 1, 2. Тримайте. Не закинь далеко. Відставити. І так, відділення. Питання.
Немає.
Питань немає. Далі ми спробуємо відпрацювати з вами удари ногами. Знову ж таки, блокування. Повторимося, що говорив пан суддя, без фанатизму. Ви всі хлопці досить таки серйозні, великі, тому можете нанести певні травми, тому дуже обережно діємо. Знову ж таки, удар ми будемо наносити в район тулуба і в район нашого плеча. Для того, щоб ми, ну, будемо так говорити, мінімізувати фізичний вплив. Удар по команді 1. Удар у частину поясу. По команді номер 2 це знову ж таки завдання для перших номерів. По команді номер 2 ми б'ємо у район плеча. Зрозуміло. Тепер друге відділення. Що ми робимо?
Ми повинні з вами відпрацювати слідуюче. Ми повинні відпрацювати блоки. І так, поперечний, будь ласка, стань біля мене. Удар, нижня частина, верхня частина. Я говорю 1, 2, ти виконуєш. Зрозумів? 1, 2. Зрозуміли? Питання?
Одно.
Нема. Ми робимо повільно, обережно.
А можно опускать? Или только выворачивать лапу тоже?
Опустити? Ні, розумієте, якщо ми опустимо наш корпус, по-перше, у вас не спрацює блок, він проб'є його. Ми робимо, чому ми опускаємо? У нас плече, ми його тримаємо. Якщо ми вище піднімемо, удар пройде. Якщо це буде отак, удар пройде. Знову ж таки.
Залишилося 2 хвилини.
Дякую. І так, шановні, виконуємо. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Все, відставити. Другі номери, займіть своє місце. У шеренгу. Відділення. Рівняйсь! Струнко. Вільно. У нас залишилося відкритим ще одне питання. І, мабуть, найважливіше сьогодні це те, що повинні ми сьогодні з вами усвідомити. Давайте ж подумаємо, відчувши певний тиск на свій організм сьогодні, давайте подумаємо все ж таки, що ж ми повинні сьогодні з вами усвідомити. Довільно, будь ласка. Які висновки ми сьогодні повинні зробити? Що-що? Першим бити. Першим бити. Перш за все, ви відчули певний біль або хоча б дискомфорт, так? Ви розумієте, що це неприродньо для організму. І тому, перш за все, ми повинні з вами усвідомити те, що застосовувати фізичну силу ми можемо тільки у крайньому випадку. Коли фактично без цього обійтися ми не можемо, коли це несе загрозу нашому життю та здоров'ю. Зрозуміло? У всіх інших випадках ми намагаємося вийти із конфлікту спокійно і толерантно. Зрозуміло? Питання до мене? Немає. Відділення. Рівняйсь! Струнко! Праворуч! У довільному порядку. Із класу. Руш!
Будь ласка, підходьте поближче.
Так, шановні члени журі, будь ласка, питання, пане Володимире, давайте.
Олександр Васильович,
Так.
Олександр Васильович, я вас прошу, отуди. Отам і стійте на місці. О, щоб вас всі бачили.
Згідно вимог навчальної програми вивчення предмету захист вітчизни, спілкування між вчителем і учнем проходить на підставі статутів Збройних сил України. Як ви вважаєте, ваша команда біля мене шикуйсь є статутною? І друге питання. Всі практичні заняття під час вивчення предмету, навіть якщо це фрагмент уроку, починаються з основ безпеки життєдіяльності. Як ви вважаєте, доцільно було проводити це чи ні?
Звісно ж таки, доцільно. Справа в тому, вибачте, дякую за справедливу критику. Я хочу сказати про те, що все ж таки, звернувши увагу на те, що ми виконуємо фрагмент уроку, звісно ж таки, що це відбувається більше на початковій стадії, коли ми приходимо кожного уроку до класу, ми проводимо обов'язково інструктаж із техніки безпеки, і тому я просто цей етап виключив, ну, так би мовити, на практичній частині, оскільки, ну, як для себе, він повинен у мене бути оголошений на початку уроку, хоча ваша критика справедлива, про це треба нагадувати постійно, коли...
Це не критика, це просто питання. Олександр Васильович, не хвилюйтесь, це просто уточнення і питання. Ще є питання?
Із приватного питання.
Що-що?
І питання по статуту.
Я зрозумів.
Як вважаєте, ваша команда була правильною?
Військова термінологія.
Шикуй, вставай, все зрозуміло.
Вибачте, трошки хвилююся.
Так, хто там хотів питання? Віталій, будь ласка.
Дозвольте, як ви гадаєте, під час розминки чи дотримувались ви термінології фізичної культури?
Чесно говорячи, не пам'ятаю, якщо зробив якусь помилку, нагадайте.
Вихідне положення, стійка, ноги нарізно, руки на пояс. Наприклад, ви казали там танцювати, там щось таке. Чи...
Ну, чесно говорячи, звісно ж таки, що це урок захисту вітчизни, і дійсно тут відносини повинні бути статутні, але я, ну, перш за все, іду на зустріч цим дітям, тому що вони були дуже схвильовані і так далі. Просто хотілося оце хвилювання трошечки прибрати саме для них. Ну і для себе, мабуть, також.
Дякую за.
Так, ще питання? Будь ласка, пане Олександр.
Да, будь ласка.
Олександр Васильович, скільки учнів у вашому відділенні працювали лівою рукою, а скільки правою?
Ну, да, зворотньої роботи в мене не було. Я просто не встиг. Ну, показуючи фрагмент, я зрозумів.
Плюс, плюс, плюс.
Я зрозумів.
Олександр Васильович,
Даже дуже великий плюс.
Так.
питання одне. Ви показ показували і для одної, і для другої шеренги. Чи була така необхідність?
Ну, я думаю, так. Тому що у них
Рухались.
різні позиції, і тому я переходив на одну, на іншу сторону, щоб ті шеренги, ну, щоб вони мене всі бачили. Тому що якщо я стану за спинами, хоча б я буду показувати і перші шеренги, то вони все одно повинні бачити вихідне їхнє положення, як їм реагувати.
Олександр Васильович, дякуємо. Ще є питання? Немає вже питань. Олександр Васильович, вам успіхів. Відверто кажу, Члени журі приємно вражені, що вчитель за фахом історія і правознавство, ну, якщо не дотепно володіє,
Дякую вам. Вибачте, по питанням статутів я не володію, оскільки.
значить, ще ви давайте ми домовимося.
Ні в чому не признавайтеся.
Якщо голова журі полковник, якщо вас це ж стосується, голова журі, якщо каже, то, будь ласка, я до кінця висловлюю свою думку, потім обговорюємо. Тому вам респект, дякуємо, так тримати. До побачення.
Дякую вам, до побачення.
Будь ласка, по поводу відеофіксації.